Ну, одним словом, і такий вірш. Тобі вже десь тридцять. І ти трохи старша за мене. А твоє волосся й досі таке молоде, ти збільшуєш пульс. І холод проходить по венах, і я як маленький тремчу, коли бачу тебе. А як ми зустрілись? М-м, я фото знайшов чорнобілі. Я зустріч згадав. Матвій, я зараз тобі повторю. Привіт, затинаюсь. У мене мурашки по шкірі. Яка ж ти красива, стиснувши кулак говорю. І ти, коли впадеш, я в рани всі твої подую. Розкажу секрет про всі ці мої почуття, бо знаєш, я дуже щодуху до тебе ревную, бо бачу, що хлопці за тебе віддали життя. І я зрозумію, я стримаю холод у венах. Та ти тільки знай про серце моє молоде. Тобі десь вже тридцять, і ти трохи старша за мене. Та я, Україна, так сильно кохаю тебе.